Всім привіт, друзі! Я відразу вам хочу сказати, що ні, це не нам привична рубрика, там, де ми влогаємо, дивимося, як проходять мої вихідні дні. А це те відео, яке, можливо, ждали саме ви. Я буду робити домашнє завдання і вас вчити, як можна зробити дуже класні квіти своїми руками. Намалювати. Тому нам для цього відео, нам для цього малюнку понадобиться саме звичайна вилка і колпачок від якогось майонезу, кетчупу, не знаю. Можливо, його вимити ізнутрі. Поїхали дивитися, як це буде виглядати. А, ще нам потрібна фарби і водичку з пензликом. Тепер ми беремо зелений колір і малюємо траву. Я зараз убистру, бо вам скучно буде дивитися, як я траву малюю. Так, і ми можемо брати як коричневого кольору для стебелька, а так можемо і темного такого зеленого. Я розбавлю трішечки і зроблю темно-зелений. Це ми можемо робити на іншій стороні.
Так, ну а пензлик промиваємо насухо, прям можемо рукою допомогти. І зеленого кольору прибавляємо трішки, трішки, трішки. Щоб був такий колір стебелка. Перемішуємо. Ще коричневого додати. Так. Все, ось такий колір, навіть це багато. Ще. Ось такий колір приблизно повинен вийти. І малюємо тонесенький, тонесенький. Ось такі стебельки у мене вийшли. Серветка теж нам треба, бо ми можемо витирати виделку або ще щось. Блін, я забула. Я забула одну деталь. Нам треба було ще голубим прокрасити. Голубим прокрасити нам треба було небо. Ну ладно, давайте вот так. Перекриємо, перекалякаємося. Ну, все равно. Ладно, хорошо. Так. Трішечки ось такого синього. Прям синього-синього. Вимиваємо пензлик. І беремо біленький. І змішуємо. Знов перемиваємо, бо ми замажемо у наш білий колір. Якщо у вас немає білого, але є голубий, а не синій, бо в мене немає голубого, а є білий, тоді можете не змішувати, а просто ваш світло-голубий зробити з небо. І закрашуємо все, всю поверх, поверхність. А ще я вам забула сказати, що можете додати хмаринки.
Е, Вилка нам потребується, щоб намалювати тюльпанчик. Тут нам іде серветка, і ми беремо наш пензлик, можемо витерти його від об серветку. Давайте поки що ось так зробимо. У мене тут грязно. Так, тепер ми беремо самий, ну, любий фон, любий колір. Я беру ось такий змішаний червоний із, ну, ви бачили, із пінки, пінк. Я не пам'ятаю, як вона, рожевим ось де. Ось так мажемо, добряче мажемо. Треба всю вілку замалювати. Дуже мало нам треба водички, дуже мало води і дуже багато фарби. Ну і беремо наш малюнок. Нам треба дуже добре прокрасити. Мені страшно, що в мене нічого не вийде. Ладно. Раз, два, три. Друзі, я все правильно роблю. Якщо що, покрас підкрасимо потім. А нічого. Це буде така квіточка. О, а неплохо вона слід такий оставила. Потім ми підкрашуємо трішечки. І робимо потовстіше. І замальовуємо цей край. Ось і все, перший тюльпанчик вийшов. Ну, а як намалювати? Собственно, наш. Я забула, як воно називається. Сейчас. Гіацинт. Малюємо гіацинт. Як намалювати гіацинт? Так же само легко. Беремо жовтий. Ну, або якийсь другий, інший, просто я так сказала, жовтий беремо. Або оранжевий вообще, або червоний. Просто у мене червоний тюльпан.
Для того, щоб намалювати одуванчик, нам треба просто втулка. Втулка від туалетного папіру, від звичайного папіру просто. Просто нам треба отака втулочка. Я вам зараз покажу, що. І розрізаємо ось так. Потім намажемо її вашим кольором, яким хочемо. Білим, білим. Взагалі-то білим. І отак зараз прижму. Потім отак прижимаємо. І прижимаємо до бумаги. А вернемося до нашого гіацинта, чи як він? Не можу запомнити. І ось так багато раз. Я так хочу. дванадцять раз, два. Ще мені надо. Чи то вісім вийде, то вісім вийде. Господи, математика. Тут еще так завершу. Все, пів буде вісім. Ну, а красками так замальовуємо оцю пімпочку. Ну і все. Тепер можемо ці замалювати добре. Тут я хочу намалювати ще один гіацинт. Пусть буде гіацинт. Бо я не пам'ятаю, як воно. Так, такою сложною назвою назвали. Ну так просто раз. Два. І нічого, не страшно, не бійтеся тут. Накосячи, накосячите, та господи помилуй. Накосячили і накосячили. Вас же ж не арестують, слава Богу, за це. О! Тепер ми будемо малювати опять виделкою, моєю любимою виделкою. Короче, раз, два, три. Господи, почему у мене така грязна рука? Це я пыталась намалювати одуванчик. У мене нічого не вийшло. Тут тако. Щось так собі вийшло. Можемо домалювати сонечко.
Ось так. Як завжди в уголку. Всі ж малюють його в уголку. То і я намалювала в уголку. Потім я змонтую, коли приїду. Ось і все. Ось такий гарний малюночок. І всього лиш нам потрібна виделка і кришечка від якогось майонеза, гірчиці, кетчупу, там непонятно що. Можемо ще отут намалювати пальчиками ось так. Просто береш червону там раз, раз, раз. Ну і там ще намочить, намочить отак чуть-чуть. Так, раз, раз, раз. І ще раз. Раз, раз, раз. І ще раз, раз, раз і раз. Ну, і все, і красота. Правда, я не знаю, що з цією квіткою, може, я її справлю на якийсь другий первоцвіт. Ну ладно. Всім. Ай, господи. Чомки-бомки, всім пока-пока.